Сегодня мы с вами приготовим уникальный десерт, который называется крокембуш. Для этого нам понадобится молоко, мука, яйцо и масло.
Та справжнім гурманам просто знати рецепт тістечка замало.
Ну, нет у нас вообще хорошего.
Що за екзотичний крокембуш або що таке галет, звідки взявся і як до нас потрапив?
Глазурь такая блестящая, если честно.
Про це та багато іншого у програмі «Смак історії» можна дізнатися з цікавих роликів.
Аби заручитися підтримкою богів для реалізації своїх планів з підкорення світу, для них випікали маленькі фруктові кекси.
Мы его заварили, добавляем
Надихнувшись історією, можна починати готувати просто разом з ведучим Валентином Штефаньом.
ореховую пасту.
Майстро солодощів гарантує, все вийде, бо ж рецепти у програмі класичні і дуже прості.
Мы будем делиться всеми рецептами, которые э, прижились у нас в регионе. Даже если они не прижились, но они есть мировой классикой, мы должны телезрителей познакомить с ними.
Смачний бік світової історії та кулінарні традиції різних країн зацікавили і авторів проекту.
Для мене було відкриттям, що весільні торти своїй появі завдячують Юліусу Цезарю, тому що для богів спочатку випікалися маленькі тістечка. От такими, через такі от речі ми хочемо розказати історію. Для нас цікаво, що їли солдати Наполеона. Так? У нас ціле, у нас є кілька програм, теж будуть присвячені радянській кулінарії. Так? Що готувалося у радянські часи, що таке торт Прага, що таке взагалі плагіат у кулінарній справі, у кондитерському мистецтві, тому що там теж дуже багато шахраїв.
То яка ж історія на смак?
Она тяжелеет прямо в руке.
Цікаво? Вирушайте у солодкі подорожі по століттях разом із Валентином Штефаньо по суботах о дванадцятій двадцять п'ять та дев'ятнадцятій тридцять п'ять на телеканалі Тиса один.